Українська якість та французький шик. Прилуцька швейна фабрика відновила співпрацю з відомим французьким брендом одягу. Ця тісна співпраця тривала рівно до повномасштабного вторгнення, а потім, зі зрозумілих причин, різко обірвалася. За той час багато чого змінилося на фабриці. Вона змужніла, розширилась та набрала потужностей. І ось майже через три роки у новенькому цеху тривають останні приготування до відправки серйозної партії до країни моди. Ще пару місяців тому цей новенький цех здали в експлуатацію, а сьогодні тут уже повним ходом кипить робота. Ходімо подивимось. Ось у цьому цеху прилуцькі майстрині створюють цей розкішний одяг, який потім розлітається з кращих французьких шоурумів.
Ну, для цього застосовується все можливе і неможливе в наш час. Я вам скажу, да. Я вважаю, що дуже гарна річ, гарний виріб. Нашими руками створено. Усі впевнено працюють, стараються над цим. Тому я вважаю, що це дуже гарний вигляд. І дякуємо нашому керівництву, що у всіх нас є робота.
Бджілки-трудівниці Прилуцької швейної фабрики виконують дуже відповідальне замовлення. Ціна одного такого піджака біля двадцяти п'яти тисяч гривень. А відтак дівчата жартують, що права на помилку тут бути не може.
Дуже велика відповідальність, да. Це дуже велика відповідальність. Я вважаю, що такий зріст фабрики в такий час – це неймовірно.
Пані Наталя вже багато років віддала улюбленій роботі. І сьогодні не лишень пишається потужними замовниками, а й умовами праці, бо їй дійсно є з чим порівнювати.
У нас є все, і їдальня, і світлий цех, і усе для того, щоб створювати гар-, гарні дизайнерські вироби. Все є.
Створення належних умов праці в пріоритеті роботи керівництва Прилуцької швейної фабрики, резюмує директорка Ірина Зайцева.
Підприємство дуже турбується про комфорт і безпеку. Ми проходили декілька соціальних аудитів для відомих європейських брендів, тому безпека праці і комфорт на першому місці. Ми зараз знаходимося в новому цеху, новоствореному, йому буквально два місяці, як він відкрився. Сучасні умови праці, кондиціювання, утеплення, душові кабіни, туалет. Тобто для жінки дуже комфортно зараз тут працювати.
У зв'язку з розширенням виробництва підприємство запрошує на роботу нових працівників.
Мені дуже приємно повідомити, що Е, Ми відновили співпрацю з відомим французьким брендом. Е, Приємно, що вони довірили нам, і приємно, що вони повернулися на Україну. Е, Створений новий цех. Зараз тут не так і ще багато працівників, але ми е, запрошуємо нових працівників до нас на роботу. Запрошуємо кваліфікованих швачок. Е, Рівень зарплати тут в межах тридцяти тисяч, можна заробити іще більше. Так що я дуже радо запрошую вас до нас на роботу.
Просто на фабриці є навчальний цех, де можна швидко оволодіти азами шиття.
Людина, зовсім не вміючи шити, може прийти до нас і навчитися з нуля шити.
Велику увагу тут приділяють і безпеці працівників. Новеньке сучасне укриття розраховане на триста чоловік, а це всі працівники фабрики. У кабінеті Ірини Зайцевої представлені люксові зразки одягу, що відшивалися нашою швейною фабрикою для французьких брендів. А це якісні і дуже дороговартісні речі, що вкотре нагадують про високий рівень прилуцьких майстринь. Просто зараз партія новенького відшитого одягу на Прилуцькій швейній фабриці помандрує з українських Прилук до країни моди Франції.